Запитують і присилають фото, що це на листку. Ось це, скоріш усього, гербіцидний опік. Десь з повітря прилетіло, може, не тільки від сусідів, і здалека. Кілька капель попало на пагін. І ось таке сталося. Попали ті ядохімікати в рослинку, і вона страждає. Поруч пагін, дивіться, чистий листок, розвивається нормально. А ось цей постраждав. Ніякої обробки нічим робити не потрібно. Воно з часом пройде само, ось пасиночки будуть рости, розвиватися. Цей листок вже не відновиться, він такий залишиться, постраждалий. Люди зловживають гербіцидами, та хімія в повітрі літає, чорт знає звідки і куди. І десь кілька капель прилетить і отаке. Лякатися не треба, якщо це тільки чуть-чуть отак. Якщо десь багато прилетить, то вже у вас буде проблема. Кущ буде страждати, але з часом він відновиться. Треба частіше його підливати, промивати, щоб циркулювали в ньому поживні речовини і відновиться цей пагін. Ніяких обробок спеціальних від цього я не роблю.